Усім доброго здоров'я та мирного неба! З вами Уляна, і сьогодні я приїхала в місто Кам'янець-Подільський. Я приїхала автобусом в місто Кам'янець-Подільський і пересідаю на інший автобус, який прямує в село Кадиївці. Село Кадиївці знаходиться біля Кам'янця-Подільського. Там я зроблю відеоогляд будинку, який продається. Хочу сказати, що це село має гарне розташування, так як дуже близько до міста. Ви можете сюди їздити на роботу, тому що багато людей з села їдуть на роботу в Кам'янець-Подільський. А також, якщо ви будете тримати тваринок або садити щось на городі, ви можете привозити в Кам'янець-Подільський на базар. В село, яке я їду, знаходиться 14,5 кілометрів від міста. В цьому селі є річка, ставок я бачила, також говорили, що є ліс недалеко, є школа, садочок, нова пошта, Укрпошта, також тут є медпункт, є 4 магазини в цьому селі, але село таке велике. Ну, здається, про село я все розказала. Що не розказала, в описі під відео і в коментарі буде телефон продавця, тому по всіх питаннях дзвоніть до нього і все, що вас цікавить, уточняйте. Ось на карті, як ви бачите, село, їхати 14,5 кілометрів, 25 хвилин в Кам'янець-Подільський. Також в Кам'янці-Подільському є залізнична станція, що є дуже зручно, якщо ви захочете кудись поїхати, чи до вас хтось буде їхати. Я вже приїхала в це село, вже знаходжусь на ділянці. Як бачите, є криниця, є гараж, подвір'я велике, на подвір'ї є ще хлів, ось це хлів, і прямо знаходиться будинок. В цьому будинку ніхто не проживає, раніше проживала бабуся, зараз його продають. І прямо там підвал. Заходимо в будинок. Площа будинку 65 квадратів. Ось це веранда. І на веранді зробили там прямо таку невеличку кухню. Далі ми попадаємо в коридор. І з коридора ми попадаємо ще в три кімнати. Ось це коридор, як бачите, тут все пофарбовано, підлога бетон. І, будь ласка, пишіть ще коментарі, ставте вподобайки, тому що цим ви дуже підтримуєте україномовний YouTube. Ну і мої відео теж, тому я буду дуже вдячна.
Заходимо в першу кімнату. Це план будинку, щоб ви собі орієнтувались, як все виглядає. В кімнаті три вікна. Кімната ця велика, вона майже 22 квадрати. Також на підлозі бетон. Стіни, як бачите, пофарбовані. Звичайно, тут треба все обновити, побілити, але будинок готовий для проживання. Якщо комусь потрібно, то тут вже можна заїхати і жити. Ну, звичайно, не мішало б перебілити, освіжити все. Так, заходимо в другу кімнату. Друга кімната також, як бачите, побілена, побілені стіни, є два вікна, підлога дерев'яна. Як бачите, є грубка, грубка на дві кімнати. Опалення тут пічне. Заходимо в третю кімнату. В третій кімнаті також дерев'яна підлога, стіни побілені. Ось це, як бачите, піч і грубка. В цій печі ви палите, ну, також на ній можна готувати їсти, і опалюєте дві кімнати. Також ще хотіла сказати для глядачів, що я створила у Фейсбуці групу про продаж нерухомості. Я залишу ссылку під відео, і якщо ви продаєте житло, ви можете там подавати свої оголошення, або якщо ви шукаєте житло, ви також можете там заходити і дивитись, тому що там є не тільки варіанти, які у мене на каналі, а також інші люди будуть подавати свої оголошення. Тому, будь ласка, додавайтесь в групу Facebook. Хто хоче продати житло, пишіть туди. Це все безкоштовно я зробила, тому що я бачу, що такого не вистачає, такої групи, я вирішила таку групу створити. Тому запрошую вас туди. А якщо ви хочете продати житло, можете написати мені, ми зробимо відео, і у вас буде більше шансів продати житло, і виставимо на моєму каналі. І кухню ще вам хочу показати. Ось така кухня невеличка. Тут піч, ну піч працює, ну, звичайно, тут треба все привести в порядок, але вже жити тут можна. І на цій печі можна готувати їсти. Ну, а можна купити електроплиту і готувати на електроплиті. Це вже як вам захочеться. Так, це подвір'я. Ми вийшли на подвір'я. Подвір'я велике, зелене.
Це підвал. Хочу вам ще показати підвал. Підвал також досить великий. Також є, як бачите, для кроликів. Хто тримає кроликів. Мені здається, молоді люди зараз не дуже тримають хазяйство, а якщо тут будуть старші люди, ну, можливо, молоді, якщо захочете щось тримати, то ось хлів, тут є місце, тут колись була і корова, і свині тримали, тому ну, все для цього є. Якщо ви хочете, то можете, звичайно, це все тримати, годувати і продавати на ринку. До речі, автобуси в Кам'янець-Подільськ ходять кожну годину. Це дуже зручно, тому що от якраз з цим проблем немає. І також тут колись ще була кухня, піч, говорять, що вона працює, тут колись, тут є така як духовка, не знаю, як правильно, в печі. Тут пиріжки пекли, ну все це працює. Дуже багато росте тут винограду на подвір'ї, дуже багато. Сливи, яблуні, груші я бачила. Тому багато чого є, можете ще щось собі досадити. Але вже на осінь можна з винограду робити вино, хто любить і вміє. Все для цього є, тому що винограду багато, яблук багато, підвал є. Це такий сад. Бачите, знов яблуня, ну багато яблунь посаджено. Також є город. Ось це город. Площа городу 20 сотих. Подвір'я всього я не уточняла, городу 20 сотих. Ну, я говорю, дзвоніть до продавця, там буде його контактний телефон, я залишу під відео. По всіх питаннях це до нього, тому що я продажем не займаюсь. Я тільки роблю огляди, даю вам прямі телефони продавців, і ви собі вже все уточняйте. Дякую за перегляд. Всього доброго!